Всім привітики! Хочу з вами сьогодні поділитись майстер-класом по створенню такої ялинки з ниток АЛІЗЕ ПУФФІ. У мене біленька вже є ялинка, майстер-клас на ютубі. Так як в мене є ще такі нитки, я вирішила в бежевих тонах зробити також ялинку. Я цей майстер-клас тривалий час відкладала, так як не було світла, тому що попередню ялинку я склеювала все за допомогою термоклею. І тут я згадала про силіконовий клей від Санті. Він неймовірний. Якби я була амбасадором саме цього клею, я б про нього розповідала кожного дня. Він практично без запаху і дуже добре склеює тканину, фетр, папір, дерево та кераміку. Як ви бачите, навіть бусинки склеює. І це не реклама. Тож, мій майстер-клас прийшов до завершення. Я впевнена, вам ялиночки сподобались і ви щось подібне зробите для своєї оселі. А від вас очікую коментарі, лайки та підписку. З наступаючими вас!